Друзі, доброго ранку або добрий день. Сьогодні десяте травня двадцять п'ятого року. Я знаходжусь у Стрийському парку, де сьогодні відбувається запуск нового сезону Львівської дитячої залізниці. Так. Зібралося багато людей. Накрапає дощик. Показують, як можна було придбати квиточки.
Що за цокоти ритмічні? І гудок такий цікавий. Що за вервичка зустрічна? Мчить по рейках, жваво-жваво.
Любі друзі, я все знаю. Говорив мені мій татко, це такий чарівний потяг, де працюють
Залізнята! Є великі залізниці, там керують всі дорослі.
машиністи, коліївці.
І диспетчери серйозні. Ну, а є не менш натхненні, але й хлопчики, і дівчатка. Залізничники маленькі, тому й звуться Залізнята!
Що це у вас можна при...
Це не придбати, це запрошення в музей історії Львівської залізниці.
придбати?
І то е, компостуємо ми тут. Ось отако запихаємо, так? А пізніше ріжком так. І виходить у нас сьогоднішня дата.
Дякую. Можна два нам запрошення?
Питань немає. Приходьте в музей історії Львівської залізниці, це безкоштовно.
Дякуємо.
Ну, саме, самі ж вже собі закомпостуйте, як хочете. Ріжко, кашки не їли.
Оп!
Хе. Ну, трошки змазали два рази. Ну, нічого.
Дякую.
Прошу.
Друзі, продовжуємо нашу зустріч на відкритті Львівської дитячої залізниці. Дуже багато людей зібралося, не зважаючи на те, що сьогодні похмурий день у Стрийському парку у Львові. Дивіться, дуже багато машин, навіть не міг знайти, де запаркуватися. Ідуть урочистості, е, нагородження найкращих, найкращих юних залізничників. Особисто я е, завжди думав, що українська е, дитяча залізниця — це е, коли дітки катаються, а насправді це діти, які управляють, які беруть участь у роботі, машиністи, е, диспетчера, різні професії. Ось якраз вони тут присутні. І що цікавого, що не тільки е, львівська дитяча залізниця сьогодні приїхала, а й сказали, що із Запоріжжя, з Харкова, з Рівного приїхали гості. Тож чекаємо на відправлення першого сьогоднішнього поїзда. Як ви побачили, ми знаходимося на станції Парковій.
У Львівської залізниці дві станції: станція Паркова і станція Сонячна. Колись, коли її відкривали, е- і десь до сімдесятих років, поки вулицю Стрийську не е, почали розширювати, було три станції. Ще була станція Дитяче містечко, а зараз дитяче містечко – це і є станція Сонячна. Знаєте, що у Львівської залізниці дитячої є особливість. Оці ліхтарі, кажуть, що їх зачиняють після того, як залізниця закривається.
Локомотива, дзвінкий дитячий сміх, та паркова й сонячна приваблива всіх. Мала залізниця, натхнення криниця, це праця, знання, забуття. Ми віримо і знаємо, що львівська дитяча – це крок у доросле життя.
Ну що, друзі, я теж зараз проїдуся. Вас запрошую. Так, друзі, я теж намагаюсь зайти. Діток пропустимо. Ось я у вагончику теж скористаємося нагодою. Бачите, я теж залізничник тепер Львівської дитячої залізниці. Все, рушаємо під такі пісеньки. Поїхали.
О! Я вперше їду на дитячій залізниці. Ми проїхали до станції Сонячна і тепер повертаємося назад до Паркової. Так, ось ми і проїхалися. Історична мить. Мені вдалося проїхатися на нашому вітерці. Подивіться, повні вагони. Повні вагони. А це юні залізничники, наскільки я розумію, приїхали з Харкова. Хлопці, ви з Харкова приїхали?
Так.
Так? Ви давно вже займаєтеся?
Так, десь два роки вже.
І е, що тобі більше подобається?
Ну, мені більше подобається бути провідником, катаєшся по всій дорозі. Цікаво дуже.
Угу. Будеш провідником, коли виростеш.
Ну ні, я хочу бути машиністом, але поки провідник.
Так, ось і вітерець приїхав. Сьогодні він катає гостей безкоштовно. Подивіться, скільки людей, які діти щасливі. Ось і Рівне я чую. Каса вже почала працювати на станції Паркової. Можна купити квиточок. Ціна шістдесят п'ять гривень для дорослих, тридцять два п'ятдесят для дітей. Вже черга стоїть. Перші гості проїхали безкоштовно. Діти з різних міст, з Запоріжжя, я чую, Харків, стільки юних залізничників. Як приємно. Взагалі, як приємно я проїхався, як приємно почути дитячий сміх. Е, діти щасливі, веселі, усміхнені.
У мене аж сльози потекли, без сльоз неможливо було дивитися таку подію. Для когось, може, це рядова подія, нічого особливого. Не знаю. Коли, коли діти щасливі, це вже подія. Так, ось локомотив. Готується відправлятися в другий рейс. Машинист. Як тебе звуть?
Михайло.
Ти хочеш стати машинистом?
Я вже машиніст.
Супер! Скільки років ти вже машиніст?
Я машиніст минулого року.
Молодець, я проїхав з тобою вже один раз. Супер. Дякую. Ось так. Діти втілюють свою, свою мрію. На семафорі вже горить зелене світло. Готується вітерець до відправлення. Оголошує диктор відправлення. Юні машинисти зайняли свої місця. Хлопці такі горді. Відправляється вітерець. Старенький, але пофарбований, чистенький, з новими пасажирами. Класна подія сьогодні відбувається у Львові. Вітерець постукав у добру путь. Львівська дитяча залізниця. А я сьогодні прощаюся з вами. Дякую, що переглянули відео. Не забувайте ставити комент... ставити лайки, писати коментарі. Підписуйтесь на наш канал, ви побачите ще багато всього цікавого. До зустрічі!